Друзі, ви мене часто запитуєте, як виглядає віртуальний ресторан Сільпо. І сьогодні я вам це покажу. Let's go! Зона видачі замовлень. Тут кур'єр забирає своє замовлення. Як і будь-яка кухня, ділиться на свої зони: холодне, гаряче. Я думаю, ті, хто працював на кухні, розуміють, про що я. Тіньова кухня, де готується замовлення на доставку. А вже ж, як і будь-яка кухня, вона не може бути без бекенду. І зараз ми знаходимося тут. Також на кожній локації є фахівець з персоналу. Зараз ми до нього заглянемо. А тут є фахівець з персоналу? Ні, мабуть, фахівець персоналу в іншому кабінеті. Оці двері, відкриємо їх. О, так можна наблюдати за процесом приготування. Друзі, зараз ми переміщуємося в зону виробництва. Там треба бути в такій от смішній шапочці і в такому костюмчику, щоб нічого, не дай Боже, не трапило в їжу. Ідемо дивитися, як кухня виглядає зсередини. І ми тут. Це наш шеф на сьогодні, людина, яка готує так, що хочеться облизати екран. Але про це у наступному відео. Сьогодні ми побачили, як працює команда, яке в них топове обладнання і як з базових продуктів народжується кухня доставки майбутнього. Що вам потрібно, щоб стати кухарем або помічником кухаря? Готовність вчитися і розвиватися, готувати і обожнювати це, а також вміння працювати в команді. Всьому вас навчать. Ви можете подати заявку по цьому лінку.